Доброго дня, любі діти! Сьогодні урок «Я у світі» проведу вам я, вчитель початкових класів навчально-виховного комплексу 33 Вікторія Вікторівна. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Я сподіваюся, що сьогодні на уроці ми дізнаємося багато нового, зуміємо разом створити комфортні умови для навчання, отримаємо задоволення від спілкування. Кожна країна, кожен народ має свої звичаї, які виробилися протягом багатьох століть. Цікавими звичаями й обрядами багата й наша країна. Сьогодні з вами ознайомимося з найбільш важливими державними святами України. Дізнаємось, на які групи поділяються свята, ознайомимося з історією виникнення свят, цікавими народними обрядами. Діти, скажіть, будь ласка, а що вам приходить на думку, коли ви чуєте слово «свято»? Напевно, вам приходять такі слова, як радість, сміх, традиції, правила, привітання і так далі. А взагалі-то, навіщо потрібні свята? Правильно, український народ, він дуже працьовитий, але в його буденному житті, попри всі негаразди, важливе місце посідають свята і урочистості, в яких втілюється душа народу, національні особливості і традиції українців. Вони урізноманітнюють і пожвавлюють будні, дають можливість відпочити, набратися духовної та творчої наснаги. Що таке свята? На які групи ми їх можемо поділити? Свято – це, мабуть, найцікавіша сторінка нашої культури. Які ж бувають свята? Свята бувають державні, релігійні, сімейні та професійні. Кожне свято – це радість, щире спілкування, розваги та частування. Усі вони пов'язані з давніми традиціями та визначними історичними подіями. Що таке державне свято? Державні свята – це свята, офіційно законодавчо встановлені в країні на честь події або особи, які мали виняткове історичне значення. Державні свята офіційно оголошуються вихідними днями. В містах і селах проходять мітинги, паради, концерти, масові народні гуляння. У великих містах свята закінчуються яскравим салютом. В Україні святкують наступні державні свята, такі як Новий рік, Різдво Христово, Міжнародний жіночий день, Великдень, День праці, День Трійці, День Незалежності та День Конституції. Сьогодні пропоную ознайомитися з цими святами ближче. А розпочнемо ми з вами з Нового року. Новий рік – це головне календарне свято, що настає в момент переходу з останнього дня року в перший день наступного року, тобто в ніч з 31 грудня на 1 січня. Цей день протягом століть щорічно відзначають, знають, люблять і чекають діти і дорослі. В Україні традиція новорічного святкування має особливо непросту тривалу історію. Наші прадіди у різний час святкували Новий рік і в березні, і в вересні, і зараз ми святкуємо у січні. Та й тепер взагалі-то ми святкуємо їх два рази. Перший раз це 1 січня і святкуємо старий Новий рік, по-старому можна сказати, 13 січня. Наступне державне свято – це Різдво Христове. Про це свято нам розповість Хмаринка.
Доброго дня, діточки! Сьогодні я хочу розповісти вам про одне з найбільших зимових свят – Різдво Христове. Відразу хочу сказати, що свято Різдва святкують не всі люди на землі, але для християн, переважної більшості українців, це свято є одним з найбільших. Святе Письмо вказує на те, що більше 2000 років тому у цей день Марія народила Ісуса, посланця Божого на землі. І сталося це у далекому місті Віфліємі. Про народження Ісуса Христа ангел сповістив волхвів, які поспішили принести дари немовляті та Марії. А щоб їм легше було знайти дорогу, Господь на небі запалив найяскравішу зірку. Пізніше Ісус виріс та прожив життя заради спасіння людства. Кожен його вчинок був наповнений добром і любов'ю. Йому довелося навіть загинути заради людства, але це вже інша історія.
Отже, діточки, ви зрозуміли, що свято Різдва – це не що інше, як день народження Сина Божого на нашій землі. До речі, точної дати народження Христа невідомо, тому й святкують його всі люди по-різному. В Україні на державному рівні визнано відразу дві дати святкування – 25 грудня та 7 січня. Веселих вам свят! Бувайте!
Наступне державне свято в календарі – це Міжнародний жіночий день, який святкують щорічно 8 березня. Пропоную подивитися цікаве відео про це свято.
Жіночий день відзначали ще в стародавньому Римі як матрони, так і їхні рабині. Перші отримували подарунки від чоловіків, другі – вихідний. Традицію відзначати 8 березня закладено демонстрацією, яку провели 8 березня 1857 року. Робітниці текстильної промисловості в Нью-Йорку пройшли маршем порожніх каструль на знак протесту проти нестерпних умов праці та низької заробітної платні. Поліція розігнала цю демонстрацію, однак страйкарі і не думали здаватись, об'єдналися в профспілку. На честь цих подій на міжнародній конференції жінок-соціалісток у Копенгагені 1910 року виступила Клара Цеткін з ініціативою відзначати 8 березня як День жінок. У наступні роки демонстрації жінок часто приурочувалися до цього дня. 8 березня є офіційним вихідним днем в Україні, Росії, Азербайджані, Білорусі, Грузії, Казахстані, Киргизстані, Македонії, Молдові, Таджикистані, Туркменістані, а також в Монголії та В'єтнамі.
Наступне свято в календарі – це Великдень. Його відносять до державного свята, але багато людей все ж таки вважають його релігійним. Давайте подивимось відео про історію виникнення свята та його традиції.
Є багато свят, які люблять зустрічати люди, але одним із головних є Великдень. Це світле і добре свято несе із собою віру, надію і любов. За велику любов до нас, людей, Господь зійшов на землю в образі людини, прийняв за нас страждання і смерть на хресті, а на третій день після поховання сталося диво – Господь воскрес із мертвих.
За переказами, після Воскресіння Ісуса Христа учні Його та послідовники розійшлися різними країнами, всюди сповіщаючи радісну звістку про те, що більше не треба боятися смерті, її переміг Христос, Спаситель світу. Він воскрес сам і воскресить кожного, хто повірить йому і любитиме людей так само, як любить Він. На Великдень прийнято фарбувати яйця. Ми фарбуємо яйця у різні кольори, але серед них обов'язково повинні бути яскраво червоні. Жовтий – колір сонця, зелений – колір весни, а яскраво червоний – колір крові Бога, пролитої за нас. У Великдень, як у найважливіше свято церковного року, відбувається особливо урочисте богослужіння. Традиція ставити біля вівтаря під час нічної великодньої служби свічку є у всіх християнських країнах. Люди збирають свічки з благословенним вогнем додому, щоб запалити домашнє вогнище. Це приносить щастя в дім. Після великодної літургії, як закінчиться служба, священик починає освячення пасхальних кошиків з обрядовими стравами, а люди вітають один одного поцілунками і словами «Христос воскрес!».
Наступне свято в календарі – це День праці. 1 травня в Україні відзначили День праці. Це свято відзначають взагалі-то у 143 країнах і територіях світу 1 травня або в перший понеділок травня. У деяких країнах його святкують в інший день або взагалі не святкують. У 1890 році День праці вперше відзначили у Львові, а у східній частині України це вперше відбулося в 1900 році. У 2017 році Верховна Рада проголосувала за зміни до статті 73 Кодексу законів про працю, перейменувавши День солідарності трудящих в День праці. У нашій країні 1 травня є офіційним вихідним днем. Наступне державне свято в календарі – це День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Його відзначають 9 травня. Новий зміст цього свята включає в себе переосмислення подій Другої світової війни, руйнування радянських історичних міфів, чесний діалог навколо складеної складених сторінок минулого. Ця пам'ятна дата, 9 травня, була встановлена Верховною Радою України лише 9 травня 2015 року законом про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років в рамках голосування за пакет законів про декомунізацію. З тих пір 9 травня відзначають як День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні замість встановленого з радянських часів Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років. Наступне свято в календарі – це Трійця. Давайте ознайомимось з традиціями святкування цього свята. Наступне свято в календарі – це День Конституції України. Це державне свято щорічно відзначається на честь ухвалення Конституції Незалежної України. Основний закон держави України був ухвалений 28 червня 1996 року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Конституція України набула чинності з дня її прийняття. В наступному відео ми про це дізнаємось і навіть почуємо думки дітей стосовно того, що таке Конституція.
Виглядає, наче звичайна тоненька книжка, 15 розділів та більше 150 статей. Та це не просто текст, це закон, який з моменту ухвалення повністю змінив хід подій в Україні. 28 червня 1996 рік. Верховна Рада України ухвалила головний закон держави – Конституцію. Майже добу, не виходячи з сесійної зали, депутати відточували кожне слово цього документу. І ось він – головний закон країни, який мають знати усі українці. Малеча – не виняток.
Це Конституція України, десь написані закони. Їх має знати навіть дитина.
Суверенна та незалежна країна. Саме цей документ – підтвердження цих слів. В Україні є свій чіткий кордон, мова, валюта і, звичайно, символи.
Це прапор України. Це герб України. А на мені вишиванка.
До речі, мова, згідно з Конституцією, державною є українська. Вона ж вважається наймилозвучнішою у світі. І з цим важко не погодитись.
У нашій Україні і небо голубіше, у нашій Україні і сонце на тепло. У нашій Україні дівчата наймиліші, у нашій Україні І пісня на добро.
Україна – це не лише її території та інші правові особливості. Важливою її частиною є люди. Про їх права та свободи у Конституції цілий розділ. В ній написані усі важливі засади, котрі дають змогу громадянам держави не існувати, а жити.
Права дитини. Відпочивати, навчатись.
Ну і, звичайно, головуючим Україні є президент. Ним стати можуть не усі, а обрані. Як вказано в Конституції, ті, кому за 35, без судимості та ще багато інших нюансів.
В кожній країні є один президент, він головний. Сьогодні у нас президент – це Зеленський.
Як бачимо, свої права знають навіть діти. Правда, це лише маленька частина законів. Тож не забуваймо про Конституцію.
Наступне державне свято в календарі – це День Незалежності України. Це свято можна назвати головним державним святом нашої країни, яке відзначається щороку 24 серпня. Це свято встановлено Верховною Радою України у 1991 році і проголошує, що Україна – незалежна самостійна держава. Територія України є неподільною і недоторканою. Це день свято для всіх патріотів України. А наступне державне свято – це День захисників України. Щоб ознайомитися з цим святом ближче, подивимося наступне відео.
Привіт, друзі! Давно не бачились! Але сьогодні у нас особливий привід. 14 жовтня ми відзначаємо День захисника України. А ви знаєте історію цього свята? Як ви знаєте, наша держава має багату і важку історію, значна частина якої пов'язана з боротьбою за свою незалежність і цілісність. Перший потужний спалах відродження української державності припав на добу козаччини. Про силу, відвагу та мужність запорізьких козаків і досі ходять легенди. Слід відзначити, що українські козаки були глибоко віруючими людьми, шанували релігійні свята. Особливе місце займало свято Покрови, яке у християнстві асоціюється
У далекі.
Діти, нагадую, що окрім державних свят є такі, як релігійні, професійні і сімейні. Що таке релігійні свята? Релігійні свята пов'язані з релігією, церквою, тобто це дні, визначені церквою для богослужбового шанування подій з життя Христа, Богородиці і святих. Як ви вважаєте, скільки релігійних свят відзначають українці? Українці відзначають понад 20 релігійних свят. І зараз я вам декілька таких прикладів наведу. Хрещення Господнє святкується 19 січня, коли Ісусові виповнилося 30 років і прийшов йому час вийти до людей, прийшов він на річку Йордан до Іоанна Хрестителя, щоб охреститися. Ісус охрестився і вийшов з води. У цю мить небо розкрилося і явився Дух Божий, що спустився з небес, як голуб, і зійшов на Ісуса. З цього часу Ісус Христос почав своє служіння людям. У день Боговиявлення після служби у церкві в пам'ять про хрещення Ісуса Христа в Йордані проводять велике освячення води на всіх річках, озерах, джерелах і колодязях. Також наступне свято – це Благовіщення. Його святкують 7 квітня. Бог цього дня благословляє все живе, і матінку, і землю. Найважливішим днем також є Вербний тиждень. Його святкують в четвер, його називають чистим. У п'ятницю чи суботу печуть паски, що символізує вічність людського життя. А ще малюють писанки. Цього року Великдень відсвяткували 19 квітня.
А що ж таке професійні свята? Професійні свята пов'язані з шануванням людей певної професії. Наприклад, День працівника залізничного транспорту, День медичного працівника. Давайте зараз спробуємо відгадати за допомогою загадки, яке свято святкують в наступні дати. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер, програміст. Цей день святкують 14 лютого. У нас цю професію знають усі. Сидять за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту і зимові морози. Це, напевно, шофер. 29 жовтня святкують День автомобіліста, а 22 березня – День таксиста. У театрі грає ролі нині вчителя у школі, завтра буде інша роль, то бідняк він, то король. Це актор. День театру святкують 27 березня. Хоче знати дітвора, звідки виросла гора. Таємниці зніме полог, мандрівник, герой, геолог. Наступна загадка. Щира шана тим землянам, що на місяці колись прапори землі на славу встановити спромоглись. Космонавт. Він дізнається для нас про Китай і про Канзас, про найдовший в світі міст розповість нам журналіст. 6 червня святкують День журналіста. Хто людей з біди лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Певно, це лікар. Міжнародний день лікаря святкують 5 жовтня. Піч гуде, як самовар, сталь він варить. Хто? Столевар. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає.